Всім привіт! Ми на полі сьогодні, там, де соняшник, де сіяли соняшник сівалкою Кун на вісьмирядкова. Зараз подивимося, який соняшник, який в нього стан. Маленький такий огляд соняшника буде. Кому сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивимося. Ось тут на розворотних полосах такий є де-не-де маленький соняшник по 50 десь сантиметрів. Висота десь і більший метр є. Тут ось вже зав'язується на всіх. От бачите, ось такий маленький є. І більшечки. Так, зайдемо на гони. Тут он з краю теж меншечкий. Але приблизно всюди одинаковий. Є пересіви, секшн контролю нема. Ось тут вже ось такий ось соняшник. Чистенький. Тільки одна лобода лишилась. Але її трошки тяжко вивезти, але соняшник закриє міжряддя. Та й вона чуть притупиться. Тут також вже зав'язується. Файний такий. Йому нічого зовсім не бракує. Тут та файні сходи були, дружні сходи. То, що тут сілись. Це соняшник по ріпаку. Вроді би. Це доволі нормально. Нормальний соняшник. Сілось обробіток зразу йшов культиватором. І зразу за ним сілись. Бо то, що була дуже засуха, а так він чуть підтягнув вологу і посіяли. Сіяли файно. Розкладка файна, дивіться, все одинаково. Да, де-не-де є пропуски, де-не-де є двойники. Це без того ніяк. Ось.
Але доволі нормально. Там є де-не-де і зілля ще. Звісно, але це нічого. Пробуємо вирвати. О, вдалося. У нас йдуть дощі, почти кожен день йшли дощі. Для ріпаку, пшениці і кукурудзи взагалі погода файна, бо тепло і дощі йдуть. Ось такий корінчик файний. Тут було глибоке рихлення. Дивіться. Взагалі. Корінчик файний, корениста система теж файна. Ось такий ось соняшник, рядочки рівненькі. Посіяли з навігацією. Що ще розказати, не знаю. Можете самі побачити. Напишіть, якщо щось не так. Ось таке ось відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Відео зовсім недовге, але я не знаю, що ще тут розказувати. Вон бачу, більше бур'янів є. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.